Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Якщо хтось не знає, мене звуть Лада, а це мій канал, який називається Творча майстерня Еллада. І е, я дуже рада повідомити, що я хочу запустити свій власний спільник. Це буде мій перший спільний проєкт, і я буду дуже-дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте, доєднаєтесь до нього, якщо ви розповісте своїм іншим подружкам, в'язалочкам, якщо ви просто розділите мою ідею і приймете участь. Від себе я обіцяю дуже крутий подарунок. Я буду спонсором, і якщо хтось з вас також хоче стати спонсором, я запрошую вас. Я зараз вам розповім, в чому суть мого спільного проєкту. Далі трошки конкретніше розповім про подарунок. Так, значить, я довго думала, мені хотілося зробити свій спільник, але мені не приходила достойна ідея. І от якось я сиділа і думала про, про волонтерство. Ви, напевно, вже здогадалися, що я така людина, якій не байдужі інші люди, яка хоче, хоче творити добро, хоче допомагати. І я, вибачте, мій котик вирішив, що е, штатив дуже цікавий. Так от, е, і як ви знаєте, я займаюся волонтерством. І прийшов мені в голову, прийшла мені в голову така ідея спільного проєкту, який буде мати назву «Мої добрі справи». Це буде такий проєкт, який буде пов'язувати у собі в'язання і волонтерство. І я вам пропоную в ньому чотири номінації. Ви можете обрати для себе одну номінацію, або всі номінації, або дві номінації. Це все залежить від вас. Я хочу зробити такий спільник, який не буде мати на меті якось обмежити вас, тому що я знаю, що ви творчі люди, і я розумію, як вам е, оці обмеження заважають творити. Тому е, немає ніяких обмежень. Ви можете звітувати де вам завгодно, як завгодно і скільки раз ви захочете. Маріо! А, спільний проєкт буде тривати з першого січня до першого лютого.
Тобто два місяці. Це, я думаю, достатній час. Я не, не претендую на те, що ви за ці два місяці обов'язково покажете всі свої готові роботи. Ви не зобов'язані закінчити все за два місяці. Якщо у вас будуть недов'язи, то це непогано. Але м- також ви можете брати вже розпочаті процеси, і ви зараз зрозумієте, чому. Отже, два місяці, будь-які номінації, будь-яка кількість зв'язаних вами речей, будь-яка кількість звітів в будь-якому форматі і подаруночок від мене. Отже, я розповідаю вам про номінації, які я вам пропоную. І перша номінація буде стосуватися наших військових. Я назвала її «На варті свободи». Тут будуть входити речі своїми руками, які ви робите для воїнів. В переважності, я думаю, ви в'яжете. Це можуть бути шкарпетки, рукавички, балаклави, я не знаю, шапки, що ще ви робите для військових. Я знаю, що ви робите це і так. Просто так ви це робите без всіляких спільників, без заохочувальних подарунків, тому що я знаю, наскільки наша в'язальна ком'юніті, вона добра, щира і займається цими добрими справами. Тому я вирішила, що разом ми зможемо зробити це більш цікавою справою. Як завжди, ви знаєте, пов'язати в компанії – це веселіше. Отже, це все, що ви в'яжете для військових. Якщо ви не в'яжете, ви можете розпочати з нами. Якщо ви не знаєте, куди це все передавати, ви можете звернутися до мене, і я підкажу вам контакти перевірених волонтерів, які займаються тим, що передадуть ці речі туди, куди потрібно. От, і ви можете брати те, що ви вже розпочали, розпочаті якісь шкарпетки для військових, все, що ви забажаєте. Далі я пропоную другу номінацію, і це «Казка дитинства». Як ви розумієте, це в'язання для діток, для сиріт, для переселенців. Я знаю про петельки добра, про дівчаток, які займаються цією справою. І ви можете передавати свої речі туди. І, в принципі, я думаю, що Якщо хтось займається і цим, то ви можете взяти свої роботи і показати їх. Це також можуть бути іграшки, які ви можете зв'язати і передати до дитбудинків і для сиріток, для переселенців. Далі третя номінація – лапки і хвостики. Я думаю, ви розумієте, про кого це. Це про наших чудових друзів, тваринок, котиків, собачок. Багато є притулків для тваринок, які також потребують нашої допомоги, і, здавалось би, чим ми можемо допомогти їм в'язальним. А ми можемо, насправді. Якщо мова йде про притулки, які на вулиці, наприклад, там, де тваринки живуть у вольєрах, собачки, наприклад, ви можете ті самі піддупники, які ви робите для військових, передавати і туди, і туди, тому що е, собачкам також треба щось підстеляти в ці вольєри, щоб їм було комфортно зимувати і їх це зігрівало. Е, окрім того, це в цю номінацію вже можуть входити не тільки в'язальні речі, це можуть бути е, корми, наповнювачі, іграшки для тваринок. Це, е, в принципі, вас нічим не обмежує. Ви можете знайти будь-який притулок в інстаграмі, наприклад, і написати їх власникам, або вони часто самі вказують, чого вони потребують, і передати це їм. Якщо ви не можете знайти, ви можете знову ж таки звернутися до мене, і я вам підкажу надійні контакти, куди ви можете направити свою допомогу. Особисто я е, зараз слідкую за декількома притулками, і в них проходять е, таємні санти, як і в наших спільниках. Вони розказують, що потрібно їх, е, е, їх підопічним, і пропонують вам зібрати такі боксики для них. І знаєте, що класно? Е, дуже часто вони розповідають про кожного їх е, вихованця окремо, розказують його історію, розказують його вподобання, і е, ви можете прочитати таку історію е, тваринки і чимось її порадувати. Це дуже круто. Бабайчик. Бабайчик прийшов <laughs> до теми про тваринок. Окрім того, ви можете погодувати тваринок на вулиці. Це, повірте, не складно. В кожному дворі ви знайдете безхатніх котиків, собачок, і ви можете принести їм корму, можете принести їм, е, е, ну, що ви забажаєте. І це також може бути звітом. Ви можете зняти на відео, як ви годуєте хвостиків. Чому б ні? Я думаю, кожному із нас буде приємно подивитися на е, Те, як ви допомагаєте тваринкам. Я, наприклад, дуже люблю тваринок, і я думаю, кожній з вас щемить серце. Без коментарів, моя собака вилізла на стіл, не знаю, для чого вона це зробила. От, вам щемить серце, коли проходите повз безхатніх тваринок. Ми не можемо їх забрати всіх додому, на жаль. Але ми можемо подарувати їм частинку свого добра. Я думаю, ніхто не буде проти, якщо ви в своє в'язальне відео вставите маленький шматочок, там, де ви годуєте бездомних тваринок. І таке велике, може, те, що ніхто з вас не зможе осилити, або хтось і зможе, ви можете взяти тваринку з притулку. Наприклад, я недавно так і зробила, я забрала котика свого з притулку. Його е, забрали з вулиці, вигодовували, е, піклувалися про нього, і я його забрала з цього притулку. Тепер в одного безхатнього котика з'явилася своя родина. Це дуже чудово, я вважаю. Е, і четверта номінація, яка вже майже не в'язальна, це номінація, яка має назву «Моє волонтерство». В цій номінації ви можете розповісти про все, чим ви займаєтеся в розрізі волонтерства. Може, хтось з вас плете маскувальні сітки, може, хтось з вас працює у волонтерському штабі, може, хтось з вас організовує якісь збори. Ви можете розповісти про свої добрі справи, які ви робите. Ви можете розповісти про те, як ви в'яжете шкарпетки, може про те, які подарунки ви передаєте діткам. Це може бути будь-що. І знаєте, для чого я роблю цю номінацію? Тому що я вважаю, що говорити про добрі справи потрібно. Добро не обов'язково має бути тихим. І це не обов'язково означає, що якщо ми розповідаємо про свої добрі справи, це означає, що ми хизуємося. Я вважаю, що це важливо для того, щоб інші люди а, бачили це і, можливо, так само надихалися і робили добро разом з нами. Тому що буває так, що м, людина думає, що та, ніхто не робить більше таких справ, або ну, не я, зробить хтось інший. Але я вважаю, що так, хтось інший зробить, але чим більше нас, отих людей, які це роблять, тим більше добра з'являється в нашому світі. І коли одна людина доєднується до іншої, а потім ще одна і ще одна, нас створюється велике таке ком'юніті, яке творить добро. Я вважаю, що це дуже-дуже важливо розповідати про свої добрі справи. Тому що якщо Ми перестанемо робити добро і перестанемо любити, ми перестанемо бути людьми. Тому я вважаю, що це супер важливо. Ви можете розповісти про це, як ви допомагаєте. Це може навіть бути, знаєте, допомога якимось людям, літнім людям, бабусям, дідусям. Я думаю, в кожному під'їзді живе якась бабуся чи дідусь, які вже старенькі, в них діти там до них не приїжджають, щось таке, особливо в моєму під'їзді є бабуся, до якої чомусь не приїжджають її рідні, і вона займається тим, що вона збирає пляшки, картон з сміттєвих баків. І мені дуже і дуже боляче на це дивитись, тому що у мене з моїми батьками дуже трепетні стосунки, я їх дуже люблю, і я не уявляю, яким би я відчувала себе, якщо б моя мама в такому поважному віці збирала пляшки і повинна була робити це задля виживання. І ми допомагаємо цій бабусі з хлопцем. Час від часу ми їй купуємо продукти. І, знаєте, це може якась мізерна допомога, може це не замінить спілкування з її родичами, з її дітьми, але принаймні, принаймні вона не буде потребувати базових речей. І ще нещодавно, буквально декілька днів тому, я зустріла на вулиці жіночку, яка просто підійшла до мене, і я спочатку навіть не зрозуміла, що вона каже, а потім я зрозуміла, вона плаче і каже, що вона хоче їсти. Я не знаю, може це я така занадто співчутлива або занадто чутлива, але, ну, звісно, я дала їй гроші, і це найменше, що я могла зробити для неї. І, знаєте, це було дуже боляче дивитись, як така вже літня жіночка просто... Боже мій, бая! Вибачаюсь. Як така літня жіночка плаче від того, що вона хоче їсти. Добре, не будемо про такі сумні речі, хоча, звісно, вони є, і про це теж варто казати. Але, знову ж таки, якщо кожен з нас буде робити добро, таких сумних речей буде менше.
Також ці номінації, це можуть бути донати. Я, звісно, ні в якому разі не прошу вас скріншоти ваших донатів. Ні в якому разі. Я не збираюся перевіряти кожного з вас, <laughs> наскільки він донатить. Це не моя справа, це справа особисто кожного. Але це також може бути коробка тепла. Я думаю, ви бачили мій шортс, де я збирала коробочку тепла для військових. Ви можете туди поклати, покласти свої в'язані шкарпетки, рукавички, шапочку і додати до цього, наприклад, теплі устілки або грілочки, додати якихось смаколиків, смачного чаю або кави, спакувати це все в коробочку, можливо, написати якусь листівочку для військового і передати це волонтерам. І вони відвезуть до хлопців на передову. Я думаю, їм це буде дуже приємно. І особисто моя коробочка вже давно у військових і дарує їм моє тепло. Я думаю, їм сподобалось. І це може зробити кожен. Повірте, це не, не так дорого, це не так важко, але це дуже важливо. Крім того, ви можете передати до штабу волонтерського ліки, теплі шкарпетки, я не знаю, всілякі смаколики, крупи, речі особистої гігієни, це можуть бути грілки. Також можна піти в секонд і купити якісь теплі спортивні штани, футболки, кофтини, але в гарному стані, зрозуміло, що так, не диряві, не брудні, ви прийдете додому, їх виперете і можете відправити волонтерам, і вони передадуть це хлопцям у шпиталі, тому що там це необхідно, хлопцям потрібен одяг, в якому вони будуть у шпиталі, потрібні штани, футболки, тому все подібне. В цьому немає нічого поганого, якщо ви не будете купувати це нове, це не обов'язково має бути нове. Головне, щоб воно було в гарному, пристойному вигляді, чистеньке. І я думаю, хлопці вам скажуть велике-велике дякую. Я не знаю, чи хтось взагалі до мене приєднається в такому спільнику, але навіть якщо це буде одна людина, і ми з нею зробимо ці добрі справи, то я вже буду вважати, що моя е, місія виконана, що я зробила е, те, що мені хотілося. Якщо вас буде більше, ніж одна, це буде взагалі супер-супер класно. І м, Я запрошую вас. Я зроблю обов'язково телеграм-чат, де ми будемо з вами спілкуватися. Напишу обов'язково всі ці а, номінації для вас. І тепер про подарунок, який я хочу подарувати вам. Знаєте, я взагалі не знаю, як обирати людину, якій я буду дарувати подарунок, тому що, звісно, що в цьому спільнику не може бути переможцем. Не може бути людиною, яка зробила найбільше добрих справ, але, але або її справи були найдобріші. Ні, такого бути не може. І я думаю, що кожна добра справа, яку зробите ви, буде е, варта подарунку. Але, на жаль, я всього одна, я не можу подарувати подарунок кожній, але я м, якось оберу одну дівчинку, я не знаю поки як я це буду робити, але я оберу її і подарую їй такий подарунок. Поки я не думала викладати це відео, мені вже прийшов подаруночок, який я хочу подарувати одній з вас. І я вирішила, що непогано було б показати його у цьому відео вступному, задля того, щоб, може, додати якоїсь мотивації, іскорки, натхнення. Я думаю, в цьому немає нічого поганого для того, щоб брати участь у спільнику через подарунок. Я, звичайно, не думаю, що ви будете брати участь лише через подарунок. Я думаю, що вам усім сподобається ця ідея спільника, але е, теж не бачу нічого поганого е, хотіти отримати подаруночок. Це приємно, це завжди дуже приємно. І отже, я зробила підзйомочку, обов'язково покажу вам трішечки більш детально, але зараз покажу е, ось так. І так, як я і казала, чудова шкарпеткова пряжа від Візель, Premium Sock Yarn. Ось така пасмочка, дуже гарна, е, дуже красива. Я прям, не знаю, я тішусь. Обов'язково колись і собі таку придбаю. А, далі ось така пасмочка, дуже гарна. І ось така пасмочка. Дуже цікаве фарбування. Ну, думаю, вийде дуже красива шкарпеточка. Оці дві Візель Waves, а ця Візель Сицилія. Дуже класна ниточка. Прям така, не знаю, мені прям душа радіє за цю ниточку і за те, що я подарую це комусь з вас. Я дуже буду рада зробити приємно комусь з вас, моїх в'язальних колег. Отже, зараз я вставлю більш детальну підзйомочку.
І тепер, коли ви подивились на це, на цю красу ще більш поближче, я не знаю, чи варто купувати щось ще в подарунок до цих пасмочок. Мені здається, що вони і самі доволі таки е, самостійний, повноцінний подарунок. Е, зрозуміло, що будуть якісь ще невеличкі смаколики, але ну, не пряжні. А з пряжі, я думаю, достатньо самостійний подарунок. Я ще, звісно, подумаю, подивлюся, але це основний подаруночок, який я хотіла показати вам. Якщо щось ще буду додавати, тоді ви побачите це вже, якщо отримаєте подаруночок, або коли дівчинка буде показувати це в своєму відео, якщо вона, звісно, буде це робити. От, і ще е, згадала, що забула сказати, коли знімала основне відео. Е, це те, що не обов'язково це має бути е, те, що ви будете відправляти кудись на благочинність, а також це можуть бути вироби, які в'яжете для своїх рідних. Тому що, я вам поясню чому, тому що це також добра справа, це щира справа, яка йде від вашого серця і яка так само е, є проявом доброти і тепла. Тому беріть як проект і також ті речі, які ви збираєтеся е, зв'язати для своїх близьких. Я розумію, що на момент, коли ми вже е, м, почнемо цей проект, всі новорічні подарунки будуть подаровані, але, як ми знаємо, взимку також є і інші свята. Наприклад, День Святого Валентина. Чому б не подарувати своїй другій половинці частиночку свого, своєї теплоти? Але я знаю, що і ми, в'язалочки, часто робимо в'язальні подарунки своїм близьким і окрім свят. Тому це відео з оглядом подаруночка я залишаю тут. Я розповіла вам про це і сподіваюся, до першого січня ми зберемо команду добрих фей, які будуть робити добрі справи. Тому долучайтесь, будь ласка, я всіх вас чекаю. Па-па!